І, власне, що ж нам очікувати? Чи дійсно ми почуємо це беззаперечне так, чи, можливо, це буде неофіційний дозвіл? Розпитаємо Романа Безсмертного, це український політик і дипломат. Він з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас. Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Доброго дня, пане Тарасе.
Отже, бачите, ми веземо план перемоги. Вже ніби як привезли, вже Зеленський в Сполучених Штатах, зустрічі, візити, обговорення. Буде зустріч з Джо Байденом, діючим президентом, і буде зустріч з двома кандидатами в президенти Камалою Гарріс, Дональдом Трампом. Всім їм буде презентований план перемоги. І, звичайно, увага прикута і до ударів, успішних, як на мене, ударів по трьом дуже потужним складам російським. А на вашу думку, це додає нам певних бонусів в презентованому плані перемоги?
Ну, що стосується якості ударів, наслідків, це краще говорити з військовими. Я можу коментувати військово-політичні наслідки цього і сказати ствердно про те, що і сама Курська операція, і три факти, про які ви, пане Тарасе, говорили, а це лише те, що ми знаємо. І зрозуміло, що ми не все знаємо з точки зору операцій, які проводилися і силами спеціальних операцій, і головним управлінням розвідки Міністерства оборони, ну і цілим рядом підрозділів, які діють на території ворога. Я вже не кажу тими силами, які застосовують безпілотну авіацію. Але і перше, і друге, і третє, і четверте – це слугує тому, що надумані штучні так звані червоні лінії, вони потихеньку зникають. І, власне, це і є головний аргумент для розмови з партнерами, для розмови з союзниками. Тому що ще кілька місяців назад ці червоні лінії лякали, їх жахалися в більшості світових столиць. Зустрічі у Вашингтоні, в Нью-Йорку будуть із конгресменами, із представниками більшості, меншості, із лідерами сімки. А все це говорить про те, що на даний момент застосовується механізм погодження між країнами, тому що до виробництва тих об'єктів, про які йде мова, мають відношення в окремих випадках 5, 6, 4 держави. І для того, щоб переконати їх у необхідності підтримати загальне рішення, треба привести аргументи. Власне, задача української делегації в ході переговорів з очільниками цих держав, представниками Міністерства оборони, штабів, переконати, додавши додаткові аргументи. Як ви бачите, вже в перші дні президент відвідує військові арсенали, заводи з виробництва боєприпасів і так далі. Тобто йде достатньо напружена робота. На що можна розраховувати в фіналі? Ну, очевидно, що позитивне рішення сформовано на сьогоднішній день ключовими державами. І це достатній аргумент, щоб мати позитивний наслідок в рішенні. Інша справа – це механізм його реалізації і логістика реалізації. Починаючи від того, що перше, необхідно визначитися з об'єктами, звідки це буде постачатися. Я вже не кажу про те, як воно буде доставлятися до України. Ну і найважливіша є річ – це, власне, підготовка екіпажів, які будуть працювати на цих комплексах, тому що управління цими комплексами, воно має певні особливості в їх застосуванні. Звідси цілий ряд цих аргументів говорить про те, а по всіх напрямках робота ведеться, що в межах зустрічей, які будуть відбуватися на полях Генеральної асамблеї, де зустрінуться лідери держав і виступлять на саміті високого рівня, чи сесії високого рівня, чи тижні високого рівня, як він зараз вже офіційно називається своїми відповідями, зрозуміло, що додаткова аргументація з боку України, з боку в тому числі і очільників, таких як міністри закордонних справ, міністри оборони цих держав, вона завершиться позитивним рішенням. Як і коли його оголошувати? Ну, з точки зору тактики воєнної, ліпше оголосить, коли відповідні боєкомплекти, відповідні комплекси вже будуть не тільки в Україні, а й вже будуть застосовуватися. Ну, це, зрозуміло, робиться для того, щоб уникати там розвідувальних, диверсійних діянь і так далі. Звідси очевидно, що на сьогоднішній день можна сказати, що рішення вироблено, воно на столі лежить, залишилося за нього проголосувати, сказати так, а як його оголошувати, це вже справа лідерів держав, це справа воєнного політичного керівництва України в кінці кінців.
Ну, бачите, от є така версія, що ніби як має погодитися Джо Байден на таке рішення і має дати дозвіл, бо це має бути його таким фінальним акордом, оскільки він політик світового рівня, який, ну, зі своєю президентською каденцією, по суті, закінчить і політичну кар'єру. Ну, бо в силу віку і в силу інших факторів. І, ну, багато хто сподівається, що все ж таки от він На такій ноті закінчить, позитивній для України. Але разом з тим, потім вже будуть керувати країною або ж його послідовниця Камала Гарріс, або його опонент Дональд Трамп. А чи не буде такого, що Байден дозволить, а, наприклад, якщо Трамп виграє вибори, а в нього насправді шанси досить великі, на рівні 50%, він якось якісь процеси застосує, де скаже, ну це ж Байден дозволив, а я, наприклад, ні. І певні органи скажуть, ні, друзі, все, закінчуємо на цьому, ви отримали свої ракети тоді, от ними і користуйтеся, а нових вже ні, і ніяких дозволів не буде.
Пане Тарасе, це в нашій системі влади ми можемо представити собі такий розвиток подій. У Сполучених Штатах Америки, якщо рішення є, воно акцептується системою і воно виконується. Зрозуміло, що в Сполучених Штатах Америки з такої високої посади, як президент, можна задіювати будь-які механізми. Але це Сполучені Штати Америки, там рішення є законом, а закон там виконується. Звідси, якщо рішення буде позитивне прийнято, а воно буде прийнято, то поламати його можна буде тільки відповідним конгресовим рішенням чи відповідним правовим рішенням належного рівня і належним чином прийнятим. Але це не означає, що поява іншого президента, чи якогось міністра, чи, скажімо, в Конгресі зміни кон'юнктури можуть ламати таку систему. В принципі, вони можуть її загальмувати на певний час, як це ми бачили з минулорічним голосуванням, яке затягнулося і перейшло на 2023 рік щодо виділення 61 мільярда. Але заблокувати такі речі принципово не є можливим. І якщо рішення зараз буде прийнято, воно буде виконуватися в тих об'ємах, в яких воно буде прийнято. Тут ще є дуже важливо розуміти, що це не рішення на віки. Це рішення буде відповідати певним об'ємам для реалізації певної мети. І, власне, для цього і відбувається візит. Під час цього візиту буде сказано, є такі-то об'єкти військові, нам треба їх вразити, от так, для цього треба така-то кількість ракетних комплексів такого-то типу, де далі погоджується між штабами, відпрацьовується ця система і реалізується. Що може цьому завадити? Відсутність таких комплексів. А не випадково зустрічається сімка, бо це означає, що треба не тільки відмашку дати, а й запустити виробництво. Країни, наші партнери, країни демократії і свободи, вони на склад такі речі не роблять. По-перше, вони дуже вартісні, а по-друге, їх обслуговування є дуже і дуже дорогим. Тому в цьому відношенні треба розуміти, що це ще й певний процес, а не просто відмашку зробили і так як складів, які рвуться зараз в Росії, почали завозити.
Якщо порахувати поштучно, що на сьогоднішній день є з необхідних арсеналів, то воно адекватно, ймовірному, скажімо, відображає в дзеркальному вигляді противника ймовірного з точки зору тактики, стратегії, доктрини оборони тої чи іншої держави. Тому тут ще треба зважати на це. А це, пане Тарасе, впирається в те, наскільки прибутковий цей сектор, бо в Сполучених Штатах Америки казенний сектор дуже вузький. Якщо взяти питання оборони і виробництва обладнання для армії, то сектор держави там зовсім-зовсім малесенький. Звідси очевидно, що сімка тут ще й потрібна для того, щоб фінансувати. Але ще раз хочу підкреслити, по цих видах зброї в окремих випадках 3, 4, навіть до 6 країн причетні, тому це треба спрацювати. І останнє зауваження, яке я хочу, щоб всі розуміли. Для того, щоб використовувати подібну зброю, можна задіювати два механізми. Зараз пішли шляхом розмови, діалогу з усіма учасниками виробництва. Але насправді є універсальний спосіб – це НАТО і рішення в межах НАТО. Чому цей спосіб не використовується? Ну, я думаю, що існує та червона лінія, надумана, що значить це участь НАТО в цьому процесі. Але насправді механізм НАТО, і це Єнс Столтенберг в своєму інтерв'ю останньому, він натякнув на те, що такий механізм є. Чому він не задіюється, я назвав причину. Очевидно, що це ця ще одна надумана червона лінія, що, бачите, московський фюрер це сприйме як війна НАТО чи держав НАТО проти Росії. Це не може так з точки зору міжнародного права трактуватися, може використовуватися механізм. Адже і сьогодні фінансова система НАТО використовується для розрахунків, постачання, логістика і так далі, постачання зброї, озброєння, бронетехніки, навіть літаки F-16, їхні і модернізація, і доставка по логістиці застосовувалася через систему НАТО.
Ну, от бачите, то про які ж тоді <laughs> червоні лінії може йтися, якщо, по суті, всі механізми застосовані, ну хіба немає якогось офіційного підтвердження їх? Ну, але от бачите,
Ну, не випадково ж, пане Тарасе, вибачте, що я вас перебив, там у так званій плані миру, там друга позиція – це геополітичний статус України, де зазначено членство в НАТО, членство в ЄС. Тому що, якщо подивитися на нинішню ситуацію, то з точки зору інтегрування Збройних сил України і державної моделі в систему НАТО, то вона до НАТО близька. Те, що вона не близька до окремих держав НАТО, які між собою не синхронізовані, ну це питання не до нас, це питання до тих країн і стосунків між ними.
ну так. Ну, бачите, А можливо, і не треба нам от того вже конкретного пункту, який нас туди інтегрує. Можливо, десь от на цій межі і треба балансувати. Але це вже тема для наступної нашої бесіди. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що знайшли час і відповіли на наші питання. Роман Безсмертний, український політик і дипломат.